Фарби, пензлі та вогонь. У Черкаському художньому музеї навчатимуть розмальовувати писанки. Передвеликодні майстер-класи організували, аби всі охочі встигли опанувати мистецтво писанкарства. Яна Федоровська продовжить.
Чим довше ти його тримаєш у фарбі, тим насиченіший і тим буде колір яскравіший.
Вероніка свій писачок до рук бере не вперше. Вона вже кілька років перед Великоднем виготовляє писанки. Та сьогодні малює не для себе, а навчає інших.
Бачите, я покрила воском білу основу, воск його зберіг ту білу основу. А тепер я буду малювати по червоному.
Техніка, кажуть майстри, не складна, тому опанувати мистецтво писанкарства запрошують родинами.
Її можуть опанувати як дорослі, так і малі. Маленькі дітки роблять крапанки, для них це дуже цікаво. Дорослі вже стараються всякі деталі маленькі малювати. Кожному це цікаво і всі в захваті.
Ці юні майстрині ще й експонують свої творчі роботи. На кожній – писанки та українські орнаменти.
Виставка присвячена вже Великдню. На базі цієї виставки художній музей буде проводити майстер-класи по писанкарству.
Поєднати виставку та передвеликодні навчання запропонували в художньому музеї.
Каждый хочет к празднику получить вот какой-то маленький символ Пасхи. И чтобы всем успеть, мы решили в этом году немножко не за неделю, как мы обычно проводим эти мастер-классы.
Справлятися з писачком черкасці вчитимуть професійні майстри. Свій передвеликодній лікнеп вони розпочнуть вже 23 березня. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА. Новини.